От під час цієї проповіді, бесіди, і в мене появились такі думки, що як добре, що Бог дав нам Біблію. Там такий великий проміжок часу описується, що дуже багато. І що із цього, який можна визнати, треба читати Біблію, не ті, ну, і старий заповіт, і новий заповіт, бо оці покоління перші, вони набагато були, ну, ближчими до, як би сказати, ще не загубили оту мораль, яку їм вкладав Бог. От якусь вони несуть в собі щось більше цінне, оці попередні цивілізації. А ми вже далі пішли. І ми думаємо весь час, ми думаємо, що ми такі практичніші, розумніші. Ну, навіть візьмемо приклад із природи. От коли ми вдома, коли ми вдома сажаємо там якусь огородину, чуть мене, бо в мене було пропало це вид. Коли ми вдома займаємося огородиною, ну, припустимо, ми сажаємо помідори, збираємо насіння і на слідуючий рік знову сажаємо, і так продовжується якісь стількись років. І вже останні плоди у нас вже будуть менші, ніж ті, що були перші. Так же само картоплю. Візьміть, не міняйте сорт картоплі, і вона виродиться. І так і з цивілізаціями. Ті попередні були вони, як би сказати, <laughs> ближче до оригіналу. Ну, нельзя так сказати, ну все-таки вони були, на мою думку, вони були більш розумніші, у їх була вища мораль, вони знали, що добре, що погано. Да, навіть подивіться, коли ми читаємо псалми, там, чи ми притчі читаємо, то ми бачимо, та що ж у мене екран плот, все, я вже випала. От, все, я випала. А в мене немає бачення. Добре, якщо ви мене чуєте, тоді скажете, коли не почуєте. І тепер, коли ми, бачите, через цей екран я путаюся. От такі думки високі, <laughs> а тут не виходить.
У мене так бігає екран, що я його не вспіваю ловити. От і читаємо книгу Еклесіаста. Немає нічого нового під сонцем. Покоління відходить, і покоління приходить, а земля віковічно стоїть, і сонечко сходить, і сонце заходить, і поспішає до місця свого, де сходить воно. Віє вітер, на північ вертається, ну і далі пропускаю. Каже Еклесіаст, що було, воно й буде, і що робилося, буде робитися воно, і немає нічого нового під сонцем. Буває таке, що про нього говорять, дивись, це нове, та воно вже було від віків, що було перед нами. І з цього ж ми і робимо висновок, що ми просто живемо тими досягненнями, які були у тих перших. А нам здається, що ми розумніші і практичніші і за попередників. І оці всі досягнення, вони вже були, і вони переходять до нас вже, може, в другому виді, щось додається своє, щось старе, і от міняється, змінюється все. Ну, а все-таки я вважаю, що Бог оновлює все. І оці всі зміни, які ми бачимо і в природі, і кругом, то вони, мабуть, не дарма. Ви мене чуєте? Ну, я перестаю балакати, бо в мене темний екран. Все.
Ясно. Ви включите собі екран, але вас дуже добре чути. Ну, <laughs>
Ну, я б, може, хотіла якось це краще сказати, що оці всякі технології всі, вони і були, от лампочка Ілліча, пам'ятаєте, ми думали, що наївно думали, що оце при радянській владі оце придумали світло, а то тільки були каганці.
я добре.
Ну так це ж зовсім не так. Були у петербурзьких домах, були бали, було освітлення. А де те освітлення бралося, так і до цього часу ніхто не знає. Ну, були технології, знаходять там, ну, знаєте все. А ми вже, як споживачі тих технологій, довносимо нове. Ну, а ми думаємо, що це ми самі все таке придумали і такі всі розумні стали. Ну, а Еклесіаст правильно сказав, що було, як він каже, та воно вже було від віків, що були перед нами. Через те мені, чого я закликаю сама себе, в першу чергу, читати і старий заповіт, і новий заповіт, і притчі, і все. Там стільки мудрості, псалми, там стільки вкладено мудрості, а тепер ми тільки споживаємо це. Ну, все, що я хотіла сказати.
Так, ну, бачите.
Включіть мій мікрофон.
Ага, відключу. Те, що так перший раз прочитаєш цю фразу, що було те, що немає нічого нового під небом, і спочатку не повіриш. Спочатку не віриться. Та як же ж, здається, що ні, але він правду каже, воно дійсно так є, і в цьому велика потіха є. Може, спочатку здасться, що воно негативне якесь, але воно позитивне. Ця фраза, вона позитивна. Це здорово, що так. Тут сказано таке, що людина сьогоднішня така, як і людина 1000 років тому, така, як і людина 6000 років тому, коли там Адам і Єва, так? Ми такі самі, як Адам і Єва. Тому Біблія, вона актуальна для нас. Вона не застаріла, абсолютно ні. Вона актуальна для нас. Вона для людини. Ми так само думаємо, як і Єремія, так само, як і Давид, так само, як Ісус Христос, так само, як Петро. Так, в них була інакша економіка, може трошечки відрізнялась їжа, може. Може, більше регіонально, ніж почасово, так? Але решта все таке саме. Людина, вона є людина, живе вона тут, чи в Китаї, чи в Африці, чи в Америці, на любому континенті і в будь-який час. Ми всі однакові. І ті відмінності, що між нами є, вони не суттєві. Звісно, є відмінності, так? Є, так, відмінності є. А ми живемо краще, ніж люди, які жили, скажімо, 500 років тому. Чи 1000 років тому. А чого так? Ну, в плані зручностей, в плані чистоти, в плані здоров'я. Якість життя у нас вища.
Якість гігієна в нас вища. Ну, можете собі уявити, як більшість часу, поки оце були монархії в Європі, вони страждали від блох і вошів. Хто? Королі і королеви. Вже не а простий люд. Ну, зрозуміло, тим більше. Так? І так далі. Всі ці речі. Зараз ми живемо також. Зараз ми живемо відповідно до Біблії, так? Ми живемо в кінці періоду благодаті, ласки, Божої прихильності до людей. Це період від Воскресіння Христа від першого приходу Христа до другого, так? Цей період. Період Божої ласки. Це коли Бог зняв з людей осуд і більше людей не засуджує, і не карає, і не виливає свій гнів на землю. Період, коли Бог до людей виливає свою, являє прихильність з усіх сил, з використанням церкви і Божого Слова, завершеного канону, він служить людям на всякий спосіб. Є різниця, звичайно, між життям зараз і 2000 років тому. А яка різниця? Ну, наприклад, Боже Слово поширилось по всьому світу. І є загальнолюдські цінності, це називають. Цінності, які цінуються у всьому світі. Якщо ви придивитесь, вони з Біблії. Чого? Бо Боже Слово поширилось. І люди неспасенні прийняли це і навіть записали в законодавство. Законодавство прописані як їхні власні закони, начебто через те, що це їхні цінності, через те, що Бог навчає людину. Чим більше людство отримує освіти від Бога, тим краще жити. Тим більше, тобто знову ж ця річ, богопізнання. Чим більше в людство загалом є богопізнання, тим краще життя людства. Хоча багато речей неважливі, дочасні, тимчасові. І Одяг міг бути і краще, так, в великої частини суспільства 1000 років тому чи 2000 років тому. Могло бути так. Могли бути там злети і падіння різних галузей промисловості чи науки і так далі. От, могла цивілізація до потопу бути більш розвинутіша, ніж та, що зараз є, наука, техніка, і тому є свідчення, і цілком можливо, що було. Але це не важливо, важливо взаємини з Богом. І ми бачимо, що протягом історії людства, народи і країни, і історичні періоди відрізняються один від одного розвитком взаємин між людиною і Богом. І де ці взаємини були більше і краще, було краще і легше жити людям. А життя починало розквітати і буяти. Чим людина ближче до Бога, тим краще їй живеться. Чим вона дальше від Бога, тим темніше її життя робиться, і менше того життя, і коротше те життя, і воно страшніше робиться те життя. От, життя зменшується. І воно так було завжди, і знову ж Еклезіаст правий, нема нічого нового. Таке саме було за часів потопу, таке за часів Ноя, таке саме було за часів пророків, таке саме було за часів Ісуса. І те саме, що ми читаємо в Євангелії, ті самі політичні, економічні проблеми, ми стикаємося з подібним і сьогодні. І в нас сьогодні війна в Україні, і що вона? Перша війна чи остання, може, війна? Ми не знаємо, але знаємо, що війни були завжди, був і час миру, і час війни. Тому ця фраза дуже справедлива, що нема нічого нового під небом, воно все повторюється в різній формі. Але люди на землі живуть для того, щоб прийняти рішення, чи вони будуть жити з Богом, чи ні. Ось для чого. Тому, по факту, тут нічого нового і не повинно бути. І нема чого очікувати чогось нового. Бо народжується покоління за поколінням з тією самою метою прийняти вибір, чи вони хочуть жити з Богом, чи вони хочуть жити без Бога. Отож, для того їм достатньо подивитися на ті всі самі речі, які всі вже бачили, їхні попередники, щоб прийняти це рішення, або відкинути.
От, і хто прийме це, хто звернеться до Бога і скаже: Боже, я хочу жити з тобою, той отримає прощення гріхів і спасіння в той самий момент. А хто все своє життя буде зайнятий цікавішими і важливішими речами, то так і залишиться у вічності без Бога. От, тому Еклезіаст правий, як не крути. З усіх сторін правий. З усіх сторін. Ну що, будемо завершувати. В когось є, може, ще якась фінальна думка.